Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko. Вашій увазі хочу продемонструвати один із моїх сортів Багряна бочка. Це третій рік в умовах саду. Сорт щеплений на деревовидній підщепі. Але штамб низький, порядка 45 сантиметрів. Ви бачите, яка нагрузка. Це в тих умовах, що весняний період був дуже складний в кліматичному плані. При нагоді хочу звернути вашу увагу на те, що деревовидні сорти, тобто, вибачаюсь, що червонолисні сорти більш адаптивні до навколишнього середовища в порівнянні з зеленолисними. Вони не так підмерзають. Ну і побачимо, який буде врожай. Дякую за увагу.